Limited комплектація. Невеличкий компактний кросовер. 2016 рік. Повний привід, 2,4 газ, бензин. Комплектація Limited. Вартість 12 700. Контактний номер 067 224 69 36. Безключовий доступ. Так виглядає шкіряний салон. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. На даний час дуже популярні стали це Mazda CX-5. На даний час ми бачимо 13 рік за ціною 12 350. 2,2 дизель. Популярний, саме що шукають люди. Контактний номер 066 039 70 37. Вартість 12 350. Так він виглядає. Темно-сірий колір. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Nissan Qashqai 2010 рік за ціною 9999. Свіжо пригнаний, 226 пробігу, 1,5 дизель. Qashqai 2+. Контактний номер 097 170 64 23. Так, шкіряний салон, механічна коробка передач. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Компактний кросовер Ford продається, 2011 рік за ціною 11 200, 2.0 дизель, контактний номер 068 036 77 97, 244 тисячі пробігу. Так він виглядає. Ford Kuga на два вихлопа. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Audi. Така біленька. Красавиця, бачите, стоїть. Комплектація S-Line. З 2-літровим дизельним двигуном 130 кВт, вартість 21,5. 14 рік, 136 тисяч пробіг. Контактний номер 067 799 41 79.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника. О, японський автомобіль. Ось така маздочка. Електроавтомобіль. Це в нас 3, 38 кВт. На жаль, 21 рік, на жаль, нічого не видно. Шукаєте в інтернеті. Елітні авто. Audi, повний привід. Це в нас, бачите, вже новіше обличчя. 18 рік. Модель 19 року, 3,0 дизель, автоматична коробка передач. Вартість 44 999. Контактний номер 098 969 86 10. Пробіг 180 тисяч. Ось так автомобіль виглядає. Шкіряний салон, автоматична коробка передач та багато-багато іншого. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Volkswagen Touareg. На даний час дуже популярні. Рахується практичний за рахунок свого двигуна. Це в нас 20 рік, нове обличчя, автоматична коробка передач і саме найкращий двигун — 3-літровий дизельний двигун. Пробіг 150 тисяч. Ціна 48 999. На жаль, телефону немає. Тоді це одного власника. Номер телефону 098 969 86 10. Volkswagen Touareg, попередня модель, це 16 рік. За ціною 36 тисяч, комплектація R-Line, сірий колір, 3-літровий дизельний двигун та пробіг 122 тисячі. Контактний номер 068 036 77 97. Шкіряний салон. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Продається Ford 18 року за ціною 24 400 Edge з пробігом 84 тисячі. Має 2-літровий з 250 кінських сил бензиновий двигун. І номер телефону 068 036 77 97. Світлий салон.
Да. 7 жетонів кузов, 5 жетонів і старі
Кого зацікавило, телефонуємо. Комплектація Titanium. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Кросовер Mercedes. Невеликий, компактний. Так, шкіряний салон комбінований. Автоматична коробка передач. 2,2 дизель. Постійний облік.
11 рік. Вартість 15 300. 284 тисячі пробігу. Контактний номер 068 036 77 97. Каджар. 20 рік. За ціною 26 300. Спортлайн комплектація, 2-літровий дизельний двигун, 149 тисяч пробігу. Контактний номер 068 036 77 97. 149 тисяч пробігу. Ось так автомобіль виглядає. І повний привід. Audi Q7 2013 рік. Комплектація Prestige з 3-літровим дизельним двигуном 240 кВт з пробігом 196 тисяч і ціною 22 500. Контактний номер 096 640 83 79. Так виглядає. Такий шкіряний салон. Відкрита, да? Закрита. Безключовий доступ. Якраз власник є, покажемо всередині. Електросидіння, автоматична коробка передач. Так виглядає панорамний дах. Семимісна чи п'ятимісна? Семи. Бачите, багатьом людям потрібно на дальню дорогу. Якраз 7 місць. Тут можна відкинути задній ряд. Зараз покажемо ще ззаду вам цей автомобіль. Два вихлопа, партроніки. А кляпа задня як відчиняється? Так, о. Електрокляпа і бачите, ще й ряд сидінь. Отак виглядає цей автомобіль. Дуже комфортний по їзді. Я не подивився, на пружинах чи на пневмо?
Ні, на пружинах.
На пружинах. Деякі шукають саме на пружинах. Кому цікаво, телефонуємо до власника. BMW X5. Якраз, як кажуть, простіший, надійний. Шостий рік за ціною 11 тисяч. Трьохлітровий дизельний двигун, повністю обслужений. Контактний номер 093 067 14 11 268 тисяч пробігу, світлий салон. Опа. Ось так він виглядає всередині. Кого цікавить, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Kia Sorento в чорному кольорі. 11 рік.
За ціною 14 200, 2,2 дизель, автоматична коробка передач, 215 тисяч пробігу. Контактний номер 066 059 70 17. Запитувати Тарас. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Mazda CX-5, повний привід з дизельним двигуном 2,2, 125 кінських сил, 127 кВт. 12 рік, можливий обмін. Вартість 11 950. Контактний номер 067 794 25 35. Ось так виглядає. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Кросовер продається 2020 року з 1,5 дизельним двигуном, 160 тисяч пробігу, за ціною 20 тисяч 500. Контактний номер 068 987 27 37. Добрий день.
Добре.
Ось такий салончик.
Да.
Так, да, дозвольте ззаду ще покажу. Новий фактично автомобіль. Сидіння трансформери зложується. Покажемо ззаду. Добрий день. Добрий день.
Якщо добрий день.
Так, ззаду. Кляпа.
Це ви.
Да. Сильніше.
Що там це вже?
Ось таке багажне відділення.
Да, ну це п'ятимісне.
П'ятимісне. От.
Там є все для сімимісного, все, ну вона.
Да, все є, але це п'ятимісне. І бачите, сучасний автомобіль. Два слова за автомобіль розкажіть.
Що, новий автомобіль. Саме головне його пробіг. Їсть, якщо їдеш 110-120, їсть 4 літри солярки. По місці 5 літрів.
Всі почули. Всі почули. Це вже сучасні автомобілі. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Совер, Opel, повний привід з дизельним двигуном, 13 рік, 12-13 рік, автоматична коробка передач, 2,2 дизель, 135 кВт. Вартість 12 350, повний привід. Контактний номер 067 794 25 35. 200 тисяч пробігу. Дозвольте, я салончик покажу трошки. Тако. От, покажу салончик людям. От. Кого зацікавив автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Mitsubishi Outlander 2011 рік. За ціною 11 100, 237 тисяч пробігу, 2,2 дизель. Контактний номер 050 197 71 72. Ось такий свіжопригнаний Outlander. Кого зацікавило, телефонуємо до власника.
На постійному обліку. 11 рік, 241 тисяча пробігу, 3-літровий дизельний двигун, вартість 16 700. Контактний номер 098 86 11 21 11. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Продається кросовер. Так, це у нас Nissan в чорному кольорі, 17 рік, 200 тисяч пробігу, 2-літровий бензиновий двигун за ціною 9 тисяч, 2007 рік. Контактний номер 067 868 560. Так він виглядає. Затоновані вікна. Механічна коробка передач. Так виглядає всередині. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Продається Honda CR-V, 13 рік за ціною 19 500. На даний час це дуже популярний автомобіль і люди їх полюбляють за свою надійність. 2,2 дизель, автоматична коробка передач, повна комплектація, 187 тисяч пробігу і вартість 19 500. Контактний номер 095 85 114 66. Ось такий насичений колір. Затоновані легкосплавні диски, безключовий доступ, шкіряний салон, автоматична коробка передач. От і гама цвітова, знаєте, пасує одне одному. Присипний пристрій, парктроніки. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Для вас свіже надходження — це Kia Sorento 2011 року. Свіжопригнаний, повний привід. Вони бувають як передні, так і повний. На даний час з найкращим двигуном 2,2 дизель 140 кВт. Спереді ми бачимо протитуманні фари, легкосплавні диски, передня гума відсотків 60, задня також відсотків 70. Хромовані ручки, електропідйомники передні та задні, мультикермо, сервокермо, механічна коробка передач, повний привід, двохзонний клімат-контроль, все працює, все обслужено, ніде нічого не капає. Сенсорний магнітофон, 228 тисяч ріднього пробігу. Показую він код, щоб ви собі могли, де бажаєте, перевіряти пробіг. Панорама. Салон в відмінному стані.
Автомобіль не поцарапаний, не подертий. Присутні задні парктроніки, прицепний пристрій. Антенка, бачите, все на місці. Повністю автомобіль в чудовому стані. Є домкрат, є запасне колесо, є шторочка, все на місці. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону 067 360 98 73 або 096 124 67 75. У нас постійно різноманітні автомобілі. Існує готівковий та безготівковий розрахунок. А також ми можемо цей автомобіль доставити прямо вам додому. У вас немає можливості приїхати до нас, ви перечислили нам кошти, а ми вам автомобіль привезли додому. Така послуга також в Рівненсько-Волинському авторинку існує. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги!